Нова ера харчування і GLP препарати – це революція чи маркетинг?
Ну, звісно, це революція. Це не маркетинг, це лікарські дієві засоби, які допомагають багатьом людям скинути вагу, які не могли її скинути протягом 10-15 років. Це дуже класна група препаратів. Я їх обожнюю, але собі не колю.
<laughs> Давайте всім пояснимо взагалі, що бо я впевнена, що Оземпік чули всі, але те, що це називається GLP-1 препарати, до того ж відноситься і Мунджаро, і...
Глюкагоноподібний, да, пептид.
Так.
Значить, це група препаратів, це інкретини, тобто кишковий гормон, який виробляється нашим організмом у відповідь на те, що ми поїли. І от ми його вводимо в себе, цей препарат. І він несе інформацію в мозок про те, що вже людина сита, знижує рівень глюкози, знижує рівень інсуліну в організмі, також сповільнює трошки моторику шлунково-кишкового тракту, тому більш повільніше перетравлюється їжа і за рахунок цього відчуття ситості довше, але він не впливає на центральну нервову систему, тобто на мозок, так би на нервову систему ніякого впливу не буде. Це революційна група препаратів, дуже класна, яка має свої переваги і недоліки, звісно, без цього ніяк. Але, вибачте, ожиріння теж має свої недоліки, більше, ніж переваги. Тому, якщо правильно призначено, якщо призначено потрібній людині і пояснення, як воно працює, як з нього виходити, а не так, як прокололи півроку, закінчили і все, 20 кг повернулось назад. Це значить, не була проведена інформаційна робота, значить, людині не пояснили, що треба, що не можна і як себе вести, щоб вага не повернулася.
Якщо дати трошки історичної взагалі інформації, то ці препарати спочатку призначалися людям, які мають діабет.